Є последний раз Вот здесь, ось тут, так. так була команда втворити нам на позиції, поміняти хлопців Субботу, 1 червня. Задача була звіряти позицію і в разі штурму російських військ відбувати атаки. Ми брали в першу чергу з собою водички, суффаї, ну і зрозуміли, що озброєння. Ну, з таким розрахунком, щоб нам вистачило десь діб на десять. Ще один виліт можете? і зараз спробуємо. Це був світана. Добиралася на БТІ. Далі вона нас висадила на точки спішування, і вже з точки спішування ми самостійно йшли до своєї точки. Коли ми йшли, на жаль, я наступив на міну, але дякувати Богу, вона не спрацювала. Тому що мене насичили, а потім я ще впереді себе побачив, що їх там лежить багато. Я вважав, як там вісім штук. Проміжної таланки треба було перейти на позицію через поле, де немає ні не укриттів ніяких, вісосмоги. А нас там засік дрон. Тобто він нас бачить через поле. Ми йшли у нього на очах. 150 метрів до позиції, нас побачили і навели якусь арту, мабуть, бо. Вже вибігали, макові все вибухало. Почався мінометний обстріл з 80-ки. Хлопці почали швидко рухатись, приблизилися до бліндажа, був обстріл з АГС. Мені доходили, нам там залишалося десь метрів 30-25, десь так. Мімо мене прилетіла міна, дуже близько впало, був дуже гучний звук. Потім я обернув голову, за мною йшов мій побратим камінь, возле нього теж там впала міна. Дуже вона задиміла, позадимілася, я поважив голову, але його не бачив. Це було дуже і страшно і важко. Дуже злякався, кричав Камінь-камінь, але його не було видно. Но потім, слава Богу, я його побачив на горизонті, і ми всі трим. Так якось зайшли в бліндаж без втрат, без поранень. Дякувати. Перші два дні дуже активно дрони намагалися розібрати бліндаж. Після того, як ми зайшли. До свого укриття. Звісно, почалися, так як нас засікли, скіди, знову працювали мінометки. Дрони кидали нам під самий вход, ми залажували вход з мішків в два ряда. Кожен раз хороший скид розривав два-три мішка. Тобто Ми після кожного скиду брали мішки з землею і залажували далі. З дронів закидували туди зажигалки, тобто ємкості з керосином. Навіть дими були отруєні. Кидали якісь саморобні теж пристрої. Один не взивався, я його перед передходи валявся. І на щастя, на щастя, що відсотків, мабуть, 40 їхніх скидів не скасовували. Тобто не чули, як і стріляється запал та вибуху не. І стається. Це дуже добре, як на мене. Було б ваще. Повний пів Тут бачиш, що відбувається, і баша. Ми терпимо. Я з вами пацан. Ми два дні перебували під постійним димом від цих скидів, то що там тліли бревна. Всяке сміття там горіло вокруг. Постійно проти газу вдягали і займалися тушиння. Ми три дні практично проти газу жили, тому що вони палили бендаж і на горів три рази. Лістями було так страшно, якби вже думали, що, що вже все, там укриття упаде, що ми тут не витримемо, але збиралися з силами. Це фенікс. Маємо проблему через сильний вітер. Дрон тупо не летить вперед, він літає лише боком. Привозя півага. Хоч і півка, де ков, пожалуйста, бліндаж для нас. На щастя, хлопці яких не зміняв, андатора і лот. Нас попередили, що вибачте сеча, яка там здає в бліндажу, її нікуди не відкидаєте, бо вона вже набиється. Так і вийшло. Это, короче, наша, блядь, пожарная система, чтобы вы поняли. Отхода у нас нет, что мы, блядь, такую воду не выливаем просто на землю. Рафа, ну покажи, братан, сколько у нас пожарной воды. Даже сколько она собрала? То есть за 8 дней, да? Прокалывали в пробке дырку такую маленькую, гвоздем. И вот Придавлювали, така струя і вона туди коливала, ми затушували прямо з середини. О, так що Хлопці нам залишили там десь бутилок з 20. О, вони вдвоєм були, там, ще 8 днів. А з тим хлопцями, які нас поміняли, то ми втроєм за 23 днів надовго там, тушити там можна і буде довго. Глюк он поймал. Он вперед вообще не летит по потом політич. Оттуда и горіло, ебать. Тушили, нахуй, сякали. Вот так, блядь, керосин випадав, нахуй, ебать, горіли, і все дали братанчик себе. Було два рази, коли э, був ризик наступу на бронетехніці росіян. Була команда приготувати противотанкові засоби. Взяли зброю, взяли одноразки, там які у нас були три штуки. Ну і чекали на команду. На щастя, чи, чи відбили, чи може вони не пішли, Ну, дали відбій. Через поле там ворог був щось, якусь активність вів. Мені також доповіли, що спостерігання, максимальне спостерігання, спостереження на 12. З іншого напрямку піхота наступала. Коли я почув там, що йдуть скиди, стрілка дня. Я доповів і мені дали команду простріляти участок, щоб дати зрозуміння ворогу, що тут хтось є і відповідно трохи його там, е, прикошмарити. Так сказати. Що вийшли, Я виліз, простріляв, потім трошки відпрацювала мені арісом, але з тієї сторони посадки перестала стрілкотня. Черговий, це Фенікс. Ми садимо дрон, дрон на Фудзіяму, Прямо в самого країшку намагаємося посадити. Мажор Віталік трошки отримав контузію. У мене вух пішла кров. І я себе погано дуже почував. Мені кашнило, голова дуже боліла. Я це все в собі переборював і перебрав. Дякувати, Богу. я не міг кинути побратимів і сказати, що. Я буду йти на Івак. Я це не міг не я, зробити, тому що я не міг тебе дати не. Від цих контузій, від цього диму, отруєння боліли голови в кожного. Днів п'ять в кожного була тошнота. Тобто ми не мали нормально їсти, не спати. їли мало. Ми старалися і вечором і утром. Днем ми не кушали нічого, і потім почала вже критично заканчиватися водичка. У нас одна бутылка воды. ми пили її двое суток, не трое. То тобто робиш ковток, во рту споласкиваешь и проглатываешь. Я до метра, у нас трохи дрони долетели, за ними сбегаем. Життя окопне, 14-й день, так, 14-й день? 14-й день, так. 14 13-й день тут, а чому, блин, лежу. У нас закінчилась вода, провізія, зв'язок навіть закінчилося. На Але зараз наші льотчики біометри, як тільки в них є змога, нам підвозили там пляшку води, щось поїсти, сигарки, павербанки і так далі. Так, підзітав дронь, розробив скіт нашої посивачки, або була вода, або була їжа. Ми слухали, щоб не було вражої птички. Тому що вона постійно-постійно маніпурувала там і літала, і висіла. Послухали висіть, і значить чекаємо. Послухали, що не висіть. Хтось із наших ячій побратимів з бендажа вискочив дуже швидко, захопив цю посилочку і назад блякдаж. Мішками закрилися і все. Отримали посилочку. Життя окопне. <гаду> Я 2 сіма, поки ти нас. Води немає, аж да? а пляшки в місті з дроном. Блядь. І в той час, коли доставляють провізію, там буває, когда білий день жарко, дрони перегріваються, потім сильний вітер, дощ, риб, коли працює, дрони падають, тобто ми. Два, за проміжок часу два дрони винесли і трьом, трьом дронам дали змогу повернутися назад. За одним я навіть вибігав весь 70 метрів. Я в сукриття виліз, а, почув, що він десь пікає, і побіг на звук, забрав FPV-дрон, Там була вода і повербанк. Є хлопці такі круті, які доставляють нам родичку, провізію. Ну, так наоборот. Деметра. Це хлопці з другої роти. Це мали. Молодці. Дякую їм. Десь прибіг назад до укриття. Вийшов на чергового, доповірю, що... Пташка у мене. доповів, що в неї всі лопасті на місці, все підключено. Потім поставили його на рівну поверхність. Доповіли оператори вимкнули мотори. Ми побачили, що там всі чотири мотори працюють. Доповіли, і пташка удачно стартанула і пішла виконувати завдання. І далі хлопцям доставляти на позиції воду і провізи. і привізе. Хлопцям окрема подяка, що власне бросають в біді. у них Деметра. Хлопці вам подяка, що нас підтримували. Так, хлопці Деметра, що у вас, скажіть, будь ласка, ви на свідром. Наблюдаю, скільки капель падає. Кам'ян. Почався пару днів шовку невеличкий божік. Ми трошки зібрали води. Перші два дождики, які, які прийшли, ми просто виставляли якісь ємкості, там чашки, казанки, там пляшки зрізали. Це було не дуже ефективно, мабуть, зовсім не ефективно, бо там буквально там по, по три кавка на людину ми От, І якось я лежав, думав про цю, про цю проблему. І Прийшла така думка, що треба якось налагодити нормальне постачання води, і тому вирішив, що у нас є пончо, в якій вода не приникне, і можна зробити таку, як кулінку, заробити більшу площу, що, куди капає вода. І на третій дожик ми так і зробили, і все-таки півтора літра води зібрали з невеликого дожіку. Потім ми зробили фільтр, ми знайшли в аптечці там вату. Виробили фільтр, інфільтрували. Ми, ми брали бутилку, відрізали вверх, переворачували і ділили таку пробочку, затикали ваточкою. І таке виходить, як у нас стаканчики йом. Ми наливали сюди водичку, вона була там, у нас рік ми навіть знаходили там з такими маленькими організмами. Така чорненька була, з землею. І, все, і Вона нас прокапала раз-другий раз. І раз. Ніч стояла, відстаялась, і була чистенька. Водичка, яку ми розживали. Саму воду пилу дуже-дуже скачна вода була. Чесно, я ніколи не думав, що жива вода буває така вкусна. Так. Ревізор. Пацани живуть вдвоєм. Они там нормально є, там. один до одного гріються. А у мене от така пута. Так раз. Підкиснув, автоматом, там доля. Всі полагається. Це буде Україна. Майже кожен день, десь після 12-13 доби, майже кожен день була афермація, що у нас фото заміняє. Чи сьогодні, чи завтра, сьогодні-завтра. Ну, я думаю, що от сьогодні на сьогодні буде, буде заміна. Нас міняли кожен день завтра з поміжку з 12 числа до 22-го. Багато в ефірі сказати нам не могли. Сказали, що вийдете, ми все розказувало. Одна група не дійшла, ми просто си самі операції, що володи. Людей... І Там... попали під остріл. Ми все слухали, ми все розуміли. Ось так якось воно чуть бідне, якби, ну, а саме ми люди все розуміємо, все буває. Друга група попала теж, підозріл там декілька трьохсотих було. До нас зайшла тільки шеста зміна. І оце, слава Богу, що була не погода. І в цей день прийшла наша зміна. Вона йшла там по околиці, вона прийшла. Тобто вона прийшла зараз у 2 км. від точки спішування і до нас вектоме трешла, але ну, дякувати погода і за цих умов вона до нас зійшла. Коли прийшла наша зміна, я ну, не повірив. Ну, я вже не чекав, бо щось знов куди не так. Трохи навіть не вірили, знаєте. Е, більше десяти днів переносилась на завтра. Потім е, була команда вийти від маячити. Ліхтарик, а один я побачив, що хлопці йдуть. Ми дуже-дуже були раді їх зустріти. Дім'я прошов. Нічого не вернулися, там трохи далі сів. Плюс-плюс хлопці. Виходили зранку після дощу. Млодскладний е, е, в чому, що багато вологи і багато глинили. На ногах не ліпало, було дуже складно йти фізично. Коли ми виходили, був ну, достатньо до такий упадок сил. Бо було, мені було, наприклад, тяжко, і хлопцям також тяжко. Якби силення було. от. Вже після ліпарні позвонив сестрі, позвонив мені, вони були дуже раді не чути. Казали, чого ти так довго не виходив на зв'язок, чого ти не дзвонив. Мені казав, що він. Так в нас трапилось, так все здійснилось, що треба було трішки заприймати. Відчуття таке, ви знаєте, за ці 23 дні, коли виліз ями, як воно все красиве, де ж там трава росте, там Вон прийшов додому, абрикоси в нас вже спіли, там, віноградик. Подзвонив дружині, хлопець вже такий цікавий за ці 23 дні став. А то відчуття такі, ви знаєте, не не так словами.